Фу. Біжу розповісти вам про новини будівництва Синергія Київ за травень. Це, до речі, друга частина підземного паркінгу. Це наступний етап готовності будинку. А на третій частині паркінгу виконали підготовку до фундаменту. Для цього спочатку висипали та розрівняли двісті десять кубів щебню, а потім залили сто тридцять один куб бетону. Наступним етапом стане гідроізоляція. Після цього будівельники зальють міцний фундамент, що витримає десятки автомобілей. Головна новина місяця – лицьова сторона будинку вже почала наповнюватись кольорами – бордовим, сірим, їх світлими відтінками, коричневим та білим. Для фарбування використовуємо довговічні матеріали від перевірених виробників, дотримуючись усіх необхідних технологій. Завдяки цьому фасади будинків довго зберігають барви та вдосконалюють зовнішній вигляд. Ось-ось будинок перевершить свої рендери. З інших боків будинку теж кипить робота. Тут монтують кронштейни та утеплювач для вентильованої фасадної системи. Всередині будинку розпочали монтувати електричні мережі між поверхами, аби в кожній квартирі було світло. Нагадую, що другий будинок в ЖК «Синергія Київ» вже на завершальному етапі. Тож поспішіть придбати квартиру на етапі будівництва за більш вигідною ціною. З вами був Олег, тож до зустрічі у відділі продажів.